Друзі, всім привіт! Дружина купила ось такого м'яса, свинина, печінка і каже до мене: готуй мені свіжину. Я вже розпалив багаття на своєму мангальчику. Пам'ятаю, як бабуся ще готувала свіжину, коли ще я був маленький. Спробую приготувати по тому ж самому рецепту і вам покажу. Поки нарізав м'ясо, то мене чуть не з'їли. Подивіться, які динозаври на мене нападають. Де ви скільки набралося? Так, тримайте всім по черзі. Зараз руки повідкушують. Це сама активна дівчинка. На тобі, на тобі і самому маленькому. Так, нарізали м'ясо. Важливий момент: печінку будемо кидати, коли м'ясо буде майже готовим. В кого м'ясо без сала, треба побільше олії налити, так добряче. В кого є більше сала на м'ясі, то менше олії. Так, це все беремо добро і несемо на наш мангал. Поставили нашу свіжину смажитися. Одразу беремо сіль і так по смаку одразу солимо. Ось так горить багаття. Одразу можна перемішати, щоб не прилипло, тому що багаття велике, це не газ. Ось так хай смажиться. Дружина робить саму цікаву роботу, чистить часник. Зараз у нас залишились такі відходи. Підемо до ще одного динозавра. Хоча б дякую сказала. О, ще один динозавр. Так, зараз наріжемо цибульку. Ось так. За допомогою магії у нас порізана цибулька. Зараз її в казан і будемо далі готувати. Смажиться, палає наша смачнюща свіжина. Кидаємо лавровий листочок і цибульку.
Так. Підготували чесничок. Це вже в кінці будемо додавати. Зараз перемішаємо. О, запашок. Зараз всі сусіди прийдуть. Ще хвилин 5 і будемо печінку кидати. Мясо майже приготоване. Кидаємо печінку. І ще хвилин 15 перемішаємо одразу. Зараз будемо чавити часник. Такий чудовий осінній вечір. Коти позбігалися на запахи, аромати. Гляньте, який смаколик вийшов. Головний інгредієнт – це часник. Зараз ми ось цей весь часник вичавимо сюди і одразу зміниться і запах, і смак. Зараз це зроблю, тому що одною рукою це буде незручно. Аромат просто зачаровує. Я думаю, після побаченого вами цього відео ви скоренько сходите в магазин, або ще краще, якщо у вас є вдома, і бігом почнете готувати те саме. А ще обов'язково, хто має бажання, підпишіться на канал, підтримайте український контент. Всім добра, здоров'я, всім смачного, до нових відео.